Крокую в тіні, бетонний бруд, від запаху вулиць кайфую тут. Дим у легенях, мій хижий дух, на районі гучно, немає слух. Тут темно, тут холод, тут крига палає, хапаю за горло, хто мене лякає. На стінах написи, кров на асфальті, слова як леза вриваються в парті. Чорна вулиця, вулиця, чорна вулиця, кулі в повітрі, їх сила крутиться. Чорна вулиця, вулиця, чорна вулиця, тут мої правила, гра закрутиться. Чорна вулиця, вулиця, чорна вулиця, кулі в повітрі, їх сила крутиться. Чорна вулиця, вулиця, чорна вулиця, тут мої правила, гра закрутиться. Зуби блищать, як ножі у темноті, кожен тут знає, на війні не спи. Душі холодні, серця мов бетон, слово за слово почався штурмон. Машини ревуть, баси пробивають, тіні танцюють, вогні не встигають. Вулиця темна, але я тут світло, горять мої треки, як знову розп'яття. Чорна вулиця, вулиця, чорна вулиця, кулі в повітрі, їх сила крутиться. Чорна вулиця, вулиця, чорна вулиця, тут мої правила, гра закрутиться. Чорна вулиця, вулиця, чорна вулиця, кулі в повітрі, їх сила крутиться. Чорна вулиця, вулиця, чорна вулиця, тут мої правила, гра закрутиться.